Привіт! Сьогодні ми з вами познайомимося з новими звуками, але спершу давайте відгадаємо загадку. У лісі він живе, зелене пірячко має. Він говорить, не мовчить, а ще п, п, п співає. Так, це папуга. Згадаємо, який же перший звук у слові папуга? Це звук П. А тепер подивимось на цього півня. Який перший звук у слові півень? Це П. М'який звук. Тепер давайте пограємо. Я буду показувати вам картинки, а ви скажете, який звук чуємо на початку слова. П чи П. Що тут за звук? Папір. П. А це пісня П. А тепер давай спробуємо визначити, де стоїть звук. На початку, всередині чи в кінці слова. Піна. Де ми чуємо П? На початку слова. А тепер перейдемо до букви. Ось вона. Подивіться, на що схожа буква П. Молодці! Сьогодні ми дізналися про два звуки П і П, а також познайомилися з буквою П.